Які, на вашу думку, є основні завдання для українського і білоруського громадянського суспільства для покращення якихось взаємовідносин і поглиблення їх, окрім, ну, інформаційної боротьби, яку, власне, ви ведете?
Напевно, і ми з вами є частиною цього процесу сьогодні, вже тому, що ми про це говоримо, про ці відносини. Я бачу, що нам треба трошечки сфокусуватися на майбутньому. Що ми хочемо побачити після перемоги? А ми хочемо побачити 1084 кілометри мінних полів, а наведені гаубиці з обох боків, бліндажі і ядерну зброю, яка націлена невідомо куди з білоруського боку. Чи ми все ж таки маємо якусь дерзость помріяти про те, що там взагалі може не бути кордону, а може бути кордон умовний, як між європейськими країнами в перспективі там 7-10 років?